Любий друже. Те, що ти відкрив це відео, не випадковість. Люди можуть натискати кнопки, але Боже Слово не приходить у життя випадково. Ти тут, тому що прямо зараз Бог хоче дати тобі відповіді. Двері, які були зачинені, відкриються. Питання, які довго не мали розв'язання, отримають ясність. Біль, що сидів глибоко всередині, почне танути. Причини переживань будуть зруйновані. Причини проблем у житті відкриті і знешкоджені. Це відео – живе Боже Слово. Це слово звільняє, будує нове бачення, створює особливий зв'язок із Господом. Дай можливість Божому Слову служити тобі сьогодні. Тож, всідайся комфортніше, де б не був, починай день із Творцем, отримуй своє благословіння на день та допомагай вподобайкою і підпискою цьому відео, щоб ще більше спраглих сердець отримали необхідне слово вчасно. Починаємо читання разом. Псалом третій. Господи, як багато в мене противників, багато хто проти мене повстає. Багато говорять про мене, нема йому спасіння в Бога. Але Ти, Господи, щит для мене, слава моя й той, хто підносить голову мою. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Я ліг і заснув, і прокинувся, бо Господь мене підтримує. Я не боятимусь тьмя народу, що зо всіх боків проти мене настає. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій. Спасіння в Господа. На народ Твій, благословення Твоє. Псалом четвертий. Вислухай мене, Боже праведності моєї. Коли я в тісноті, Ти даєш простір мені. Помилуй мене й почуй мою молитву. Знайте, Господь відділив для себе того, хто йому вірний. Господь почує, як кличу його. Гнівайтесь та не грішіть. Роздумуйте в серці вашому, на ложах ваших, і мовчіть. Принесіть жертви праведні і покладіться на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам добро. Господи, піднеси на нас світло лиця Твого. Ти дав у серце моє більшу радість, ніж тоді, коли в них збільшується хліб та вино. Спокійно лягаю я й засинаю, бо тільки Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Псалом сьомий. Господи Боже мій, на Тебе я покладаюся. Спаси мене й визволь від усіх гонителів моїх. Господь судить народи. Суди мене за правдою моєю і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зло нечестивих перестане, а праведного Ти зміцни, Боже праведний.
Мій щит у Бога. Він спасає тих, хто правим серцем. Бог – суддя справедливий, і Бог щоденно обурюється на нечестивого. Я буду славити Господа за правду Його, і буду співати імені Господа Всевишнього. Псалом десятий. Чому ти, Господи, стоїш далеко? Чому ховаєш себе в час недолі? Очі Господа бачать. Випробовує Він синів людських. Господь – цар по віки віків. Тайм нуль сім. З землі зникнуть народи. Бажання покірних. Ти чуєш, Господи, ти зміцниш серце їхнє, нахилиш вухо Твоє, щоб судити сироту й пригніченого. Притчі одинадцятий розділ. Фальшиві міри – гидота Господеві, а правильна вага йому люба. Прийде гордість, прийде й ганьба, а з покірними – мудрість. Сумління невинних скеровує їх, а лукавих нищить їхня власна хитрість. Не допоможуть багатства в день гніву, а правда рятує від смерти. Праведність бездоганного вирівнює його путь, а нечестивий впаде через свою ж нечесть. Праведність прямих врятує їх, а злочинці впіймаються з власної жадоби. Коли гине нечестивий, зникає надія, і очікування безбожних – загибель. Праведник визволяється з тісноти, а замість нього туди потрапляє нечестивий. Устами лицеміра руйнується ближній, а знанням праведних рятуються люди. Коли праведники буяють, радіє місто, а коли гинуть нечестиві, радість велика. Благословенням праведних місто підноситься, а устами нечестивих руйнується. Хто зневажає ближнього – нерозумний, а розумний мовчить. Звідник відкриває таємницю, а вірний духом приховує справу. Де нема мудрої ради, народ падає, а при багатьох дорадниках – спасіння. Хто поручується за чужого, терпить шкоду, а хто ненавидить поруку – безпечний. Тайм один два. Добра жінка здобуває славу, а чоловік працьовитий – багатство. Лагідний здобуває душі, а жорстокий губить свою плоть. Безбожний здобуває обманний дохід, а праведний сіє праведність, як нагороду. Хто чинить добро, одержує ласку, а хто шукає зла, воно знайде його.
Нечестивий не встоїть, а праведники укріпляться навіки. Красива жінка без розуму, як золоте кільце в рилі свині. Бажання праведних – добро, а надія нечестивих – гнів. Є той, хто щедро роздає, і йому додається. А є той, хто надмірно тримає, і це веде його до нужди. Щедра душа буде ситою, і хто напуває інших, сам буде напоєний. Перед тим, як ми молитимемося по слову, скажи чесно, бували моменти, коли голова сама опускається. Не від сорому, а просто від втоми. Коли здається, що сил триматися вже немає. Коли наче навколо так багато тиску, що хочеться сховатись від життя. Це переживав і Давид. Він сказав: «Господи, ворогів багато, люди навіть кажуть, що Ти мене покинув». І ось тут стається диво. Бог не сварить його за слабкість. Бог піднімає голову. Тому справжнє питання не «як мені себе підняти?», а «чи дозволю я Богові підняти мене?» Бог підіймає м'яко, але сильно. Іноді через сон, іноді через слово, іноді через людину, іноді просто, просто через мир, що раптом приходить без пояснень. Бо суть проста – не ти тримаєш себе, Бог тримає тебе. Запитай себе, звідки я знаю, що Бог говорить, як розпізнати його напрямок? Відповідь проста – по миру, не емоційному сплеску, не відчуттю піднесеності, а тихому, стабільному внутрішньому спокою. У Писанні сказано «спокійно лягаю і засинаю, бо Господь дає безпеку». Це не про ліжко, це про стан духа. Справжній Божий напрямок має одну ознаку. З'являється мир там, де ще хвилину тому був страх. А якщо навпаки ідея звучить добре, але всередині важко, це вже не Божий голос. Це сигнал «ні». Бог не веде дискомфортом. Бог веде ясністю. Багато наших слухачів пишуть коментарі, чому одні люди завжди мають радість, мир і навіть фінанси, а інші – ні. Писання дає відповідь – є той, хто роздає, і йому додається. Секрет не в сумі, секрет у серці. Щедрість – це духовна ріка, хтось перекриває її страхом, хтось відкриває довірою. І що цікаво, той, хто відкриває, отримує назад не лише фінанси. Повертається ясність розуму, міцність серця, благословення у стосунках, Божий мир і, звісно, фінанси. Бо Бог не порушує свого слова, воно працює завжди.
Тож, якщо наші відео давно торкаються вашого серця, ви можете підтримати їх вихід своїм насінням і пізнати всю щедрість Господа, пізнати Його у глибинах, навчившись довіряти насіння Творцю і Небесному Батьку. Це сильно і просто, просто довіряй Небесному Тату. Тепер, друзі, ми молитимось. Господи, ми дякуємо Тобі за кожного партнера, за кожну людину, яка відкрила своє серце і сказала: «Я хочу, щоби Боже Слово лунало далі. Я хочу бути частиною того, що робить Господь». Господи, Твоє Слово каже, що хто сіє в дух, той від духа пожне життя вічне, і що хто сіє щедро, той щедро й пожне. Ми благословляємо кожну насінину, яка впала в цей ґрунт. Нехай повернеться у тридцять разів, у шістдесят разів, у сто разів. Не тільки фінансами, але миром у домі, ясністю в думках, прочищенням шляху, силою для нового сезону, захистом на дорогах, відновленням серця, відкритими дверима, благословенням у всьому, до чого торкнеться рука. Господи, дякуємо, що жоден партнер не залишається без врожаю. Дякуємо, що кожен, хто сіє, бачить Твою руку у своєму житті так сильно, що вони самі скажуть: тільки Бог міг зробити це. Господи, ми приходимо до Тебе сьогодні не як люди, що просять у темряві, а як діти, які стоять у світлі Твоїх обітниць. Ми дякуємо Тобі, що Твоє Слово вже працює в нашому житті. Не завтра, не колись, а вже зараз, у цю хвилину. Ти наш щит, Ти наша слава, Ти той, хто підносить голову нашу. Ми дякуємо, що все, що намагалося схилити нас донизу, тепер втрачає силу, бо Ти вже простягнув свою руку. Ти не просто захищаєш нас, Ти піднімаєш нас туди, де ворог не має доступу. Господи, ми стоїмо на словах Писання, що кажуть: «Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені». Сьогодні ми дякуємо Тобі не за відповідь, яка буде, а за відповідь, яка вже дана. Навіть якщо ми ще не бачимо цього очима, духом ми знаємо, Ти вже рушив у нашу сторону, Ти вже відкрив двері, Ти вже приготував шлях. Ми проголошуємо це вірою. Сьогодні наша голова піднята, наші плечі випростані, наш дух зміцнений, наш шлях освітлений, наша доля захищена. Господи, так само, як у Псалмі четвертої, ми приймаємо Твій мир як доказ того, що Ти дієш. Не тому, що стало тихо навколо, а тому, що Ти тихо говориш у серці. Ми приймаємо сон, що приходить легко. Ми приймаємо спокій, що розливається всередині. Ми приймаємо ясність, яка замінює туман думок. Це не наші заслуги, це Твоя присутність.
Господи, ми дякуємо Тобі за справедливість, яка вже працює в духовному світі. Ти – суддя праведний, і Писання каже, що Ти щоденно обурюєшся на нечестивого. Це означає, що кожна неправда, спрямована проти нас, уже втратила силу. Там, де людська система не могла нас захистити, Ти вже став на наш бік. Там, де слова ранили, Ти вже повертаєш честь. Там, де нас недооцінили, Ти вже піднімаєш нас вище. Ми дякуємо Тобі, що ворог не матиме останнього слова, бо останнє слово завжди за Тобою. Господи, навіть тоді, коли наші серця питали, чому Ти стоїш далеко? Ми дякуємо Тобі за істину, що Ти ніколи не відходив, Ти не був далеко, Ти працював глибоко. Писання каже, Ти чуєш бажання покірних, Ти зміцнюєш серце їхнє. Тому ми дякуємо Тобі за те, що наша віра сьогодні сильніша, ніж учора. Наша витривалість глибша, наш дух твердіший, наш шлях ясніший. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас законам Царства. І сьогодні ми стоїмо на істині притч одинадцять. Є той, хто роздає, і йому додається. Ми дякуємо Тобі, що наші ресурси не кінець, бо наш джерело – Ти. Ми проголошуємо, що ми не ті, хто тримається страхом, а ті, хто відкриває своє серце щедрістю. І тому ми не йдемо до нужди, ми йдемо до множення. Бо Писання каже, щедра душа буде ситою. Господи, ми дякуємо Тобі за виконану роботу в нашому розумі, в нашому серці, в нашому тілі, у наших стосунках, у наших фінансах, у наших дорогах, у нашому майбутньому. Сила Твого Слова вже змінює наші думки, мир Твоєї присутності вже лікує наші спогади, Твоє світло вже освітлює те, що було темним, Твоє рішення вже виходить на нашу користь. Ми стоїмо у виконаному, ми стоїмо у завершеному, ми стоїмо в Твоїй перемозі, ми стоїмо в Твоєму так і амінь. Господи, ми не просимо, ми приймаємо, ми не сумніваємось, ми довіряємо, ми не боїмось, ми спочиваємо у Твоїй силі. Дякуємо за мир, який перевищує розуміння. Дякуємо за відповіді, які вже йдуть. Дякуємо за двері, що вже відчиняються. Дякуємо за силу, яка вже проявляється. Дякуємо за благословіння, що вже течуть у наш дім.
Господи, нехай Твоя робота продовжує розкриватися в нас кожного дня. Тихо, глибоко, м'яко, але невідворотно. Бо коли ти почав, ніхто не зупинить. Коли ти підняв, ніхто не зможе опустити. Коли ти благословив, ніхто не відмінить. Ми говоримо це вірою. Ми приймаємо це серцем. Ми стоїмо на цьому духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, ми дякуємо вам, що ви слухали Слово. Вся команда каналу радіє, що ви змінюєте своє життя вірою. Тепер, коли ви отримали необхідне для свого життя, ви можете впевнено сіяти вчинки та насіння віри. Якщо у під час відео ви отримали поклик посіяти у наш канал, ми будемо тим ґрунтом, який дає плід та кратні врожаї. Ми дякуємо Господу, що наше служіння важливе для вас. Ми дякуємо Господу за те, що ви благословенні через Його Слово. Ми дякуємо та із щирим серцем приймаємо кожен коментар, кожну гривню, що ви відправляєте за реквізитами. Кожне насіння, посіяне із вірою, проросте. Насіння, посіяне у сильний та родючий ґрунт, дає плід. Ми бачимо ваші коментарі, ми бачимо, що наші слухачі отримують воздаяння. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив із нас ґрунт, ґрунт, який дає сильні врожаї, врожаї в серцях, врожаї в благословеннях, врожаї, що наповнюють доми наших слухачів. Алілуя! Дякуємо Тобі, наш Отець. Друзі, якщо вас торкається відео, не стримуйте ваших сердець, вчиняйте згідно тим, що Бог кладе вам на серце. Коментар – то коментар, насіння у канал – то насіння. Друзі, ми читаємо кожен коментар, бачимо кожне ваше прохання. Тепер ми відкриті до відповіді на ваші питання. Ви можете задати своє у коментарях, ми дамо відповідь або навіть створимо ціле відео, щоб Слово Боже відкрило відповідь саме для вас. Дякуємо щиро кожній і кожному слухачу. Благословляємо вас, де б ви не були. Зустрінемося у наступних відео і пам'ятаємо, що Боже Слово працює так само, як і закони фізики. Ісус Господь.